Трагічне застілля. До поліції Івано-Франківська надійшло повідомлення від жительки Микитинців. Жінка виявила мертвим сорокавосьмирічного колишнього чоловіка у його ж помешканні. При огляді тіла поліцейські виявили видимі сліди насильницької смерті.
Поліцейські встановили, що до сорокавосьмирічного потерпілого прийшов товариш, де вони разом розпивали спиртні напої. Зрештою, між господарем та захмелілим гостем виник словесний конфлікт, який переріс у бійку. Фігурант завдав декілька ударів в область голови та тулуба чоловіку. Від отриманих травм він помер.
Зловмисник втік з місця злочину, проте за лічені години патрульні поліцейські розшукали чоловіка на одній із вулиць обласного центру. Він виявився тридцятиоднорічним уродженцем Закарпаття.
Фігуранта затримано в процесуальному порядку. Затриманому вже повідомлено про підозру за частиною другою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне тяжке тілесне ушкодження, що призвело до смерті потерпілого. Невдовзі суд обере підозрюваному запобіжний захід.
За скоєний злочин закарпатцю загрожує покарання у вигляді до десяти років. Вікторія Богдан, Уляна Николюк, Любомир Микитюк. Новини на вежі.